Мене звати Олена Зашивайко і з вами перше українське радіо у Нідерландах, Радіо України НЕЛ, і з нами на зв'язку. Алекс Боровенський. Я вітаю вас, Алексе. Як взагалі ваш настрій? А, добрий вечір. Привіт, нідерланди а, та настрій бойовий. Я в Україні в Києві. Тут тільки приїхали з Херсону з чергової події з з фестивалю. Там було три обстріли. Настрій бойовий. Як завжди, це дуже добре. Ну, Херсон долучився до проведення фестивалю, звісно, і вони свою виставу. А в них є чудова вистава Стус заборонений. Якщо знаєте, є такий фільм, достатньо відомий про Василя. І вони е за сценарієм цієї штуки зробили виставу театральну. І, звісно, в Херсоні вони грати не можуть. То вони її показували в запису херсонцям е в підвальному приміщенні. Не скажу в якому, бо заборонено. Mm -hmm. От вони це зробили. І я вирішив, що цього мало. І я сказав тоді Олександру Книзі, це директор Херсонського театру. Що ми приїдемо. Що ми привеземо мою виставу Стусанина, яка одна з найпотужніших висловлювань на тему Василя Стуса. Ми привеземо в Херсон. І, от, значить, учора, в середу, ми е, е, приїхали в Херсон зранку. О другій годині дня в середу ми показали цю виставу Херсонцям в зашифрованому приміщенні, про яке нікому не можна казати угу. в підвальному. От показали значить, цю виставу, і оп'яті ми вже сіли на поїзд і поїхали назад. За цей час. Щоб ви розуміли, в Херсоні було три прильоти. Це якась така історія. Вона додала трохи щемкості самій виставі і, і справжності, чи що е, і хлопці відчули себе справжніми героями. Я їх розумію і себе розумію. І я думаю, що те, що ми зробили, це воно виходить за рамки якогось артистичного висловлювання. Воно скорше про те, що. Українці підтримують українців, де б мене були. Отаке. Так, це більше про український дух і єднання, і про українську культуру попри війну, так? А, ну так, так. Тому що в принципі, і чого ми взагалі взяли Василя Стуса як фестиваль, тому що в принципі і його біографія, і його життя, і його вірші це все про українську незламність. Бо стуже не зламався до останнього. Його скільки вже відправляли і в тюрму, і в заслання він не зламався. Ми коли готували в нашу виставу стусанина, ми ж дуже читали цю книгу, яку Вахтанг Кіпіані видав справа Василя Стуса. А вона складається з протоколів вже допитів Василя і доносів на нього. То всі протоколи допитів, щоб ви розуміли, закінчився тим, Василь Стус відмовляється говорити. Він взагалі не розмовляв з е, е, тим, хто його допитував, він взагалі не йшов на компроміси. І це про те, що якщо у тебе сильна позиція, то ти можеш триматися, триматися до останнього, зважаючи на те, що проти тебе цілий світ, і от, мабуть, так от українці зараз себе десь відчувають, що проти тебе цілий світ, а ти тримаєшся. Так, як кішка шавка. Це як, як тримаюся, так. як ота паличка, так ростата. А розк... так, так, так. розкажіть, будь ласка, взагалі, як у вас виникла ідея стосовно створення і організації? Стус... Стус Ну, я з цієї ідеї носився достатньо довгий час, тому що знов таки вистава стусанина. У нас 19-го року ми її граємо. У нас позмінилося декілька складів. Тоді з початком повномасштабного вторгнення в мене акторський склад розпався. Хтось із хлопців пішов служити, хтось із хлопців виїхав за кордон. По різному ситуація відбулася. Я набрав е, новий склад. Потім, коли була вже деокупація Київської області, і сказав: Ми граємо цю виставу. Вона дуже важлива. Вона створить сенси, вона про силу, вона про чоловіків. Е, ми Грати цю виставу, і я от відчув, що вистава стає більше ніж вистава. Це про те, що ми з вами тільки що говорили на початку. А, і стало зрозуміло, що от Василь Стус це фігура, це постать, яка може нести сенси, яка може гуртувати і надавати нам сили всім. І е, однієї вистави стало мало, і мені захотілося зробити щось, що вийде за рамки цього. Але ну якось я не складав собі, що це може бути, і ми десь скільки вже? Ну це два роки грали стусанину, просто і все. А тоді, 6 грудня, я прокинувся зранку і вирішив, що все, Стусфест, має бути Стусфест, і це було рівно за місяць до дня народження Василя. А Василь Стус народився 6 січня. Це ж якраз святого Василя. І, і от саме так мене... символічно ви впродовж січня так. робите цей фестиваль. Так, так, так. І вийшла така історія. В мене був е, особистісний челендж за місяць підготувати фестиваль. Я й уявити собі не міг, що він вийде настільки масштабним. У нас наразі щось там за 30 подій по всьому світу. У нас 12 країн долучилися до проведення фестивалю. Кількість міст я порахувати вже й не можу, і не скажу вам. Е, але ж, бачите, Нідерланди долучилися. Чикаго недавно відіграли в Австралії. Була подія в Мельбурні, в Данії буде подія. Ну, в Естонії була у Франції, була подія. Це значить, що стус Фест впевнено крокує світом, і українська експансія, в принципі, крокує світом. Бо у нас же зараз дуже багато українців по всьому світу. І от з'явився стус Фест, який дає можливість висловитися. І всі з таким задоволенням, з таким шалом долучаються до проведення фестивалю, що мені можна було б нічого не робити а це тільки вам інтерв'ю давати. Чим я в принципі і займаюся? <рес> ну це ж дуже добре, коли є люди, з ким можна організовувати такі проекти, і котрі надихаються і розуміють сенси так, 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 так. І люди абсолютно різні. У нас є там спільноти українців, які оце тільки приїхали. У нас є українські діаспори, які живуть уже там третє, четверте покоління, які вже українською мовою українською мовою з акцентом розмовляють, але вони долучилися. У нас є музиканти, достатньо відомі, такі як діля, такі як Фраза Фразенко. Вони записали пісні для нас на вірші стуса. І у нас буде презентація, значить, диску наприкінці фестивалю. Буде презентація вже диску на вірші стуса. Долучився очільник, як це правильно називається, уповноважений з по захисту української мови Тарас Кремій. Це така легендарна особистість, який слідкує за тим, що в Україні щоб українська мова була захищена. Він записав нам вірш Василя Стуса. У Нас долучився на жаль покійний Максим Кривцов. Це відомий поет, один з найкращих поетів України молодої генерації. Він військовий, і він за день до загибелі своєї записав мені три ну, Це Важко це не про це говорити, але треба про це говорити. Він записав три віршастуса. Бо це його улюблений поет був. А, і бачите, вся Україна якось раз ну, як от, то, знаєте, в перші дні вторгнення вся Україна встала, спиняла танки. Mm -hmm. Отак у нас вся Україна встала і прийняла участь у фесті. Якась така унікальна історія. Не можу це зараз переварити. Я от закінчиться фестиваль. Я посплю і трошки ну зрозумію, що сталося. Тісно сталося. А сталося те, що ви організували масштабний всесвітній фестиваль. З Самого початку, ще 6 грудня. Од я зранку все ж прокинувся, придумав. На вечір я зібрав команду. А слава Богу, в мене два театри, і є кількість певна людей, які готові долучитися. Я Зібрав першу команду з ту і сказав, що це одразу що це буде щорічний фестиваль. Він одразу планувався не як одноразова акція, а він одразу планувався на весь січень. Тому що ну відіграти 6 числа на день народження Василя це гарно, але ну це обмежує дуже. І ми зразу вирішили, що фестиваль буде йти з 6 по 31 січня, весь місяць, щоб у mm -hmm. людей був зазор е створити ці події. Що він буде щорічний, тобто весь січень кожного року буде стус січень mm -hmm. е такий собі. І якщо от зараз це вийшло масштабно, то я можу тільки уявити, що буде наступний рік. Ну я думаю, що десь там е Марс, е Плутон, Нептун, ми задіємо. На ми, вчора, рік. ми вчора спілкувалися з організатором саме у Нідерландах з Фесто Зиверем. І він також дуже сподівається, що і в наступному році буде дотичний до організації цього дійства. Я дуже сподіваюся на те, тому що, так, в Нідерландах там чудова історія. Там спочатку сама подія планувалася достатньо маленькою. Там планувалася бути невелика бібліотека, лекція про Василя. Може, показ якихось відео. І все зараз там долучаються артисти. Буде спів, наскільки я розумію. Буде знов таки ця лекція, буде покази, буде чітка віршів. Ну тобто, там буде гарно. якщо це ще не була ця подія, приходьте. Нідерланди, мені взагалі сказали по секрету. Я ж не знаю географію так сильно, mm -hmm. що всі нідерланди достатньо маленькі, тобто ви можете всі з'їхатися в одне місце на стусфест, побачитися, побачити одного і долучитися до стусфесту. І це якась така історія, яка і в наступному році буде продовжуватись, е, і подивимося, як воно вийде. І Зачайно. я підтримую те, що ви кажете, тому що Амстер... в Амстердамі буде відбуватися ця подія, а це саме центр Амстердаму, взагалі. Туди можна з'їхатися з, з будь-якого містечка Нідерландів, і Нідерланди справді вони невеличкі, вони як а, майже одна якась область в Україні, тому mm -hmm. ця подія буде дійсно цікавою і вже зареєструвалася багата кількість людей. До речі, мене також запросили, тому я і зустрінуся вже цієї неділі з організаторами у Нідерландах. І я хочу ще mm -hmm. так. Я хочу ще у вас спитати. Що ви можете? Порадити або побажати українцям взагалі хто в Україні, хто за кордоном. Ох, ну для мене особисто все достатньо просто. Ну, скажімо, Максима Кривцова, поета, що загинув, я знав особисто. Мені треба достатньо знаєте, якоїсь мотивації. В мене вона є. В мене зараз шалена людь і шалена відповідно роботоспособність. Я дуже багато зараз працюю над фестивалем. Ну і взагалі не лише над фестивалем. Ми там плануємо чуть книжку кривцова видавати. Ну Тобто багато що робиться паралельно з тим, а, і а, на все вистачає сил. І я не скажу, що я втомлююся. Ні, неправда. Оця енергія, шалена, яка була на початку вторгнення, вона з'явилася знову. Тобто, єдине, що знайдіть справжнє діло. А, справжнє діло. Бо недостатньо зранку прокинутись, випити каву, задонатити на ЗСУ, і ч ви там задонатили і все справились. А, це ну, війна, і вона а, в усіх. То немає людини, яка не дотична зараз до війни, яка фактично не, ну, не працює на нашу перемогу. А, і для того, щоб це було ефективно, треба знайти справжнє діло. Чи це буде якась конкретна бригада, з якою ви працюєте, чи це буде там робота з політиком місцевим, якщо ви за кордоном? Воно мусить бути ще справжні і конкретне. Єдине, що я би дуже просив, а, оте оті ралі на підтримку України. Мені здається, вони не дуже ефективні вже наразі. Тобто, це те саме для мене, що донатити на ЗСУ зранку. Прикольно, гарно справився, але не дуже ефективно. Шукайте щось, що реально змінює е, світ, що реально допомагає Україні. Зараз це дуже важливо, тому що ну, ви всі розумієте, що увага світу падає до України, і треба видумувати щось таке. А наприклад, що ми видумуємо? Ми зараз перекладаємо стуса туса різними мовами. Щоб це не тільки була історія, яка поєднає українців, а щоб іноземці почули стуса рідної мови, а наразі це французька, англійська мовою Йоруба. На секундочку це Нігерія вже переклали ми Дуже арабською, круто. переклали Стуса. А, да, і люди долучаються самі. Ми беремо лише тих, зараз наразі хто працював з поезією, щоб не просто це були переклади, а якісні. І коли вони почують цю поезію, а це поезія розумієте, європейського космічного масштабу Стус великий поет. То воно буде працювати не лише за рахунок того, що ага, давайте поможемо Україні, тому що її бомбят. А захочеться допомогти, тому що це величина, тому що це поет, якого ха в Росії не було і не буде ніколи. бо У них таких поетів немає, у них культури нема. А, от і це дозволить нам якось масштабуватися. Це дозволить Україні з такої маленької, нещасної розбомбленої країни стати одночасно великою. Ну для мене це стус, це без питань. Тобто я буду цим займатися, я бачу цим великий потенціал і. За один рік ми це не покриємо, за два не покриємо. Це така величина, яку варто досліджувати і шукати. Що це буде для вас, для слухачів? Не знаю, не скажу тут, але треба шукати щось, от, що вас запалює, чим вам цікаво займатися і що реально змінює навколишню, навколишність. Ота таке. -от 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 -от. Ми будемо потім збирати фідбек у тих людей, хто був присутній на фестивалі, і обов'язково поділимося з вами про враження саме відвідувачів.